Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо. Іван Франко назвав його високоталановитим поетом і дуже оригінальним повістярем. А сучасні літературознавці – одним з найбільш недооцінених українських авторів ХХ століття. Проте на письменництві талант цього славетного діяча не закінчувався. Він народився 1871 року у Володимирі Волинському. Батько був кримським татарином, мати походила з литовсько-польського роду. Тому в родині розмовляли спільною мовою тодішньої Російської імперії, власне, російською. Агатангел навчився читати в 3 роки і почав поглинати всі книжки, до яких міг дотягнутися. А вже під час навчання у приватній чоловічій гімназії колегії Павла Галагана у Києві юнак познайомився з творами Михайла Драгоманова та Павла Житецького, які просто таки зачарували його своєю літературною українською мовою. Не будучи українцем етнічно, Агатангел Кримський став ним за свідомим вибором і прагнув писати і спілкуватися виключно українською. Дослідники досі сперечаються, скільки саме мов знав Агатангел Кримський. Дискусії точаться навколо 56 чи 60. Саме так, Кримський був чи не найталановитішим поліглотом в історії української науки. Неймовірно працездатний у науковій та літературній роботі Агатангел Кримський був нещасним у особистому житті. Збереглося його листування з відомою ровесницею Лесею Українкою, яка у своїй драмі «В катакомбах» зробила присвячення шановному побратимові А. Кримському. Однак дослідники, вивчаючи їхні листи, роблять припущення, що для Кримського це була не просто дружба.
Із спогадів щирого друга. Пригадую перші кроки Лесі Українки як письменниці, наше знайомство, багатолітню приязнь. Мушу дещо розповісти про ту київську громаду 80-х років минулого століття, коли Леся Українка починала писати. Це був час, коли од руки терориста допіру загинув цар Олександр II. Після вбивства царя почалася страшна реакція, яка поширилась і на громадськість. І це було найгірше. Важко дихалося тоді і в Києві. Багато визначних українських діячів показали своє справжнє обличчя боягузливих українофілів. На цьому фоні зовсім по-іншому виділяються тільки три сім'ї. Я маю на думці тільки інтелігенцію – це Лисенки, Старицькі і Косачі.
В цих сім'ях українською мовою користувалися не тільки в літературному вжитку, а вона проймала все життя. Ці сім'ї вважали неприпустимим, щоб інтелігенція розмовляла іншою мовою, ніж народ. В 1887 чи 88 році несподівано познайомився я з Лесею Українкою. Треба сказати, що ми однолітки. Обом нам було тоді по 16 років. Один із старших моїх товаришів, студент Тучапський, якось каже мені, що у нього є гарні вірші Лесі Косач, дочки відомої нам письменниці Олени Пчілки. Леся, мовляв, дещо вже друкувала, а ось її ще не надруковані переклади з Гейне. І в цих віршах я прочитав: «Чого так поблідли ті рожі ясні?» Це моє найперше враження від Лесі Українки. Гейне – світовий поет, подумав я тоді, перекладається на українську мову. Яка радість! Я не витримав і кажу: дай мені, я перепишу. І от я взяв ці вірші, приніс у колегію і почав читати товаришам. Вони теж захопилися віршами Лесі Українки, почали їх переписувати, а один з колегіатів був музикант, він до них чи свою музику придумав, чи, може, у Шуберта украв, але ми співали «Чого так поблідли ті рожі ясні». Ми були близькими друзями протягом багатьох років, до останнього дня життя Лесі Українки. Вона довіряла мені свої твори раніше, ніж друкувати їх. Я не наважусь назвати іншого письменника, який би з такою відповідальністю ставився до своєї праці, як Леся Українка. Леся писала тому, що вона не могла не писати, не могла не сказати своєму народові те, що рвалося з її душі. І до кожного свого слова Леся Українка була вимоглива так, як мало хто з письменників.